Природним результатом відпускання негативних емоцій є припинення опору позитивним почуттям. Все в цьому всесвіті має свою протилежність, тому кожне негативне почуття в нашому розумі має свого двійника на протилежному боці, незалежно від того, усвідомлюємо ми це зараз чи ні. Ось дуже хороша вправа, що вносить ясність. Сядь і подивись на почуття, яке є повною протилежністю тієї негативної емоції, яку ти зараз переживаєш, і почни відпускати опір по відношенню до неї. Наприклад, уяви, що наближається день народження друга, а ми відчуваємо образу на нього та небажання витрачати гроші. В результаті ми не можемо змусити себе піти в магазин за подарунком, а дата наближається. Почуття протилежні цим – прощення та щедрість. Ми просто починаємо шукати всередині себе почуття прощення і перестаємо чинити йому опір. Дивно те, що коли ми продовжуємо відпускати опір можливості бути прощаючою людиною, це прискорює наше зростання. Ми починаємо усвідомлювати ту частину нашої природи, яка завжди хотіла і була готова прощати, але ми не наважувалися надати їй такого шансу. Нам здавалося, що ми будемо виглядати дурнями. Ми вважали, що, зберігаючи образу, ми карали іншу людину, але насправді ми пригнічували любов. Можливо, спочатку ми усвідомлено не відчували нічого такого по відношенню до друга, але потім ми починаємо помічати, що маємо цю якість. У міру відпускання нашого опору любові ми помітимо, що в нас є щось, що хоче виразити себе за допомогою дарування, що допоможе нам відпустити минуле і закопати сокиру війни. Ми виявимо бажання зробити дружній жест, зцілити поділ, залікувати рану, зробити погане добрим, висловити подяку, не боячись здатися дурнями. Метою цієї вправи є виявлення всередині нас того, що можна описати лише як велич. Велич – це хоробрість у подоланні перешкод, це готовність рухатися до найвищих рівнів любові, це прийняття людської природи інших та співчуття до їхніх страждань, що приходить завдяки вмінню поставити себе на їхнє місце.
Через прощення інших людей приходить прощення себе та полегшення почуття провини. Коли ми відпускаємо наш негатив і вибираємо любити, то отримуємо справжню вигоду. Саме ми отримуємо від цього користь. Зі збільшенням усвідомлення того, ким ми є насправді, поступово з'являється невразливість перед стражданнями. Співчутливо приймаючи свою людську природу та природу інших людей, ми більше не будемо зазнавати приниження, тому що справжня смиренність – це частина величі. Унаслідок розпізнавання того, хто ми є насправді, приходить бажання шукати те, що нас підносить. Це надає життю нового сенсу і контексту. Коли внутрішня порожнеча, яка існувала через нестачу усвідомлення своєї цінності, замінюється на справжню любов до себе, самоповагу та високу самооцінку, нам вже не потрібно шукати все це зовні, оскільки ми усвідомлюємо, що джерело щастя знаходиться всередині нас. До нас приходить розуміння, що світ не може нам цього дати. Жодні багатства не можуть компенсувати внутрішнє відчуття бідності. Ми всі знаємо багатьох мільйонерів, які намагаються компенсувати матеріальним багатством своє почуття внутрішньої порожнечі та нестачу усвідомлення своєї внутрішньої цінності. Як тільки ми встановили зв'язок з істинним «Я», з нашою внутрішньою величчю, внутрішньою завершеністю, задоволеністю та відчуттям щастя, то перевершили світ. Світ більше не керує нами, і ми можемо насолоджуватися ним повною мірою. Ми вже не під його впливом. Використовуючи техніку відпускання негативу та опору позитиву, ми рано чи пізно несподівано прийдемо до усвідомлення своєї безмежності. Одного дня, переживши такий стан, ми не забудемо цього вже ніколи. Світ вже не зможе нас знову залякати, як це було раніше. Можливо, за звичкою ми будемо підпорядковуватись законам цього світу, але внутрішня одержимість чимось, внутрішня вразливість і сумніви покинуть нас назавжди. Зовні буде здаватись, що ми поводимось, як і раніше, але наші внутрішні мотиви будуть зовсім іншими. Якщо ми усвідомлено опануємо наші емоції, то кінцевим результатом цього буде невразливість і спокій. Тепер наша внутрішня природа стала куленепробивною. Ми здатні йти по життю гармонійно та з благодаттю.